І вийшов. І прикинь, це весь вагон, і всі на мене тоді дивляться, думають, що, мабуть, якась точно що придумала.
Ні, між прочим, маски допомагають, ну як допомагають маски, це для тих, хто вже захворів.
Да, просто щоб ви не розкидали бацили.
Тому що воно не випускає наружу.
Ну, правильно, бо в мене тоді була температура і ангіна, я той тиждень на больничному весь сиділа.
А, я поняла. Я поняла. Тому що я дивлюся, зараз всі ці маски наліпили, а то, що.
Я типа думаю, піду на больничний, щоб мені ще не усугубилось воно ще більше. Знаєш, як я їжджу, то він так.
Ну да. Танцювати на дискотеку. Я сказала, ні, не поїду. Приїхав Женька мене забирати, і Нінка у Жені з машини мене витаскувала.
А Твардовська лізла до вас на задню сіду.
Да, лізла на задню сідушку, но Нінка ще у дверях у Женьки біту знайшла.
Мені кажеться, чи ти знімаєш.
Еле, еле я понала.
Так, представте собі, пройшло 10 років, а особливо, ну як би мені розповісти нема чого.
<laughs> Нічого собі.
Ну, про себе, ну, між іншим, 10 років, от багато чи мало. Я просто згадав в університеті, у мене був там викладач, який говорив, серйозно, ти вже сприймаєш це посерйозно.
Да, розкажіть, як ви познайомились.
Так. Філієвський сказав так, що так сталося, що він одружився. Ну, в мене так сталося, що я не одружився.
Я...
Типа там
Так, а діти?
І
А далі?
люблю, кажу, чоловіка.
Да?
Такий гарний, він у мене хороший. А, вот, ну, потім сталося так.
Так ухажував, так ухажував. Золотий.
Так, женились.
Потім він пішов, звісно, з карного розшуку, тому що на той момент
Після ліцею я поступила в університет Шевченка на спеціальність англійська мова, література та переклад. Я дуже сильно мріяла, що буду перекладачем. Я ж думала, що бути перекладачем це так престижно, що нас так мало.
я не одна.
Да. А потім виявилось, що перекладач це так, на один раз тебе замовили, ти прийшов, попрацював і все, і в тебе роботи більше немає. І я вирішила, що після університету я буду щось змінювати. Я відучилась 4 роки, отримала бакалавра, вирішила, що на магістра я не піду, тому що це просто платити гроші за контракт і ходити один день на заняття, ну, а смисл?
Я не
Вот. І я, як тільки був випуск в університеті, я буквально через місяць просто знайшла в інтернеті рекламу, що в Швейцарії є школа готельного і ресторанного менеджменту.
Я подала всі документи, мені подзвонили, пройшло інтерв'ю, причому інтерв'ю я проходила, ну, вони, мабуть, там десь в кабінеті були, а я була на городі з лопатою, ми садили картошку.
В скайпі, да?
Вот. І я дуже намагалась серйозно так розмовляти, мама кричала: Наташа, підкидай!
І накидать другою рукою.
Наташа, підкидай!
Стоїть, чого ти там, не знаю, постільне белье нове, так поміняй. Мені нехай лежить, кажу, кому воно? Нам?
Вот.
Кажу, у нас є.
Тому що мене вже допитували, що і як. Рік тому, нарешті, моя мрія одна з маленьких мрій збулася, я сама собі купила машину.
Ух ти.
Я взагалі довольна.
Яка машина?
Не нова машина. Ну, на що ти не знати, диви, ти бачив.
Тігуан?
Тігуан. Ну, я просто дуже пишаюся, що я сама на неї заробила, що мені ніхто не допомагав, щоб її купити. Чого ви ржете з мене?
Одна маленька, то друга, то ще.
А це дуже гарний привід був приїхати.
Да.
Все правильно.
10 років, я думаю, я не могла не приїхати. І дуже всіх вас рада бачити, і вчителів, і однокласників. От, хочу випити за нас, за те, що ми от, за найкращий клас, за найкращих однокласників, за найкращих вчителів і за найкращу школу, яка була в моєму житті. От, і чесно, всі 10 років.
Я дуже щасливий, що ми є такі, думаю, будемо збиратися наступні роки. Там на 15 років буде цікаво, будемо
Пішов здоровий, папу вдався, він такий крупний мальчик, вона каже, в мене нема сили це зробити. І вже вона цього зробити може. Вона каже, Лена, він сидів у комнаті час, не виходив, йому мамі не треба було, тільки ти прийшла, і все, і караул.
Тільки ви прийшли?
Ти розумієш? Я прийшла.
Приїжджайте до мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Та ні, я не говорю, що я там як внешній раздражитель. Він просто понімає, да, мама переключилася на когось іншого. Він виходить в кухню, він бачить, ага.
Пожалуйста.
Все, я не понял.
Всі виступали з мікрофоном, а ще всі будуть.
Я поступив в два універа! В два!
Слухай.
Сексі голос зробив.
Главне, не прибрехав нічого, серйозно.
Лески, от серйозно, що про сина, головне, не скажи нічого.
Да.
Все.